Але ми говоримо сьогодні про режим Путіна. І от за два роки Європа пройшла такий шлях, коли вона побачила, що при певних обставинах Сполучені Штати Америки можуть не виконати свої зобов'язання, які накривали Європу безпековою парасолькою, в тому числі ядерною парасолькою. НАТО може не виконати з п'яту статтю, да, коли там, наприклад, на Балтійські країни окупують, нападуть, і що тоді застосовувати п'яту статтю, як вступати в ядерний конфлікт з ядерною державою, яка вдасться чи може вдатися до, до такої війни. І тому страте... спочатку помінялася стратегія НАТО. Три, дивіться, три командування були створені, там північ, центр і південь. Тобто це була два роки йшла трансформація. І от зараз ми підійшли до критичної межі, коли більшість політиків і провідні політики Європи, таких країн, як Франція, як Польща, а це Веймарський трикутник, да? Ну, Німеччина мовчить з зрозумілих причин, вони вже заявляють про те, що війська НАТО можуть за певних обставин, вони можуть прийти в Україну. А деякі кажуть, так вони вже в Україні. Хай вони там не воюють, вони на якихось допоміжних функціях, там виконують допоміжні функції, навчання, там іще щось, розмінування, але вони вже в Україні. Тобто вже пройшли точку біфуркації, європейська війна, і що треба, і друге розуміння прийшло до європейців, що цей режим, з цим режимом політичний діалог ніякий неможливий, домовитися з ним неможливо, тому треба змінювати цей режим, він має програти. Не може країна, яка порушила всі пункти міжнародного права, всі цінності статуту ООН, де, де записано, що там визнаються кордони, там Хельсінський акт сімдесят п'ятого року про кордони, про незалежність держави, все порушила, договір про дружбу, двосторонні договори з Україною, все вона порушила, наплювала і силою пішла міняти кордони. І каже, це моє. Захопила, окупувала і каже, як ви воюєте на нашій території. Танки «Леопарди» їздять, значить, по нашій території. Яка це ваша територія, якщо кордони дев'яносто першого року визнані, ну, Україна має визнані кордони, ви, це окупована територія. Тому з цим режимом ніякого діалогу більше не буде. Все. Цей режим має програти і він впаде.